Вітаю! Як це бути мамою? На мою думку, бути мамою – це одночасно і тяжко, і весело, і приємно, і просто суперово. Як то кажуть, малі діти – малі проблеми, великі-великі проблеми. Але ми ж розуміємо, що це жарт. Бо діти – це не проблеми, це радість, це сенс життя. Бути мамою – це коли твій ранок починається не з кави, а з фраз типу «Мам, я опісявся, мам, а де мій лівий черевик? Мам, а ти знала, що у динозавра був мозок розміром із горошину?» І це все ще до того, як ти розплющила очі. Це коли ти мрієш про тишу, а коли вона настає, одразу біжиш шукати, що там уже розмазали по стіні, порізали ножницями або заховали у пральну машинку. Це коли твої діти маленькі, вимагають тебе всю тут і зараз, без паузи і перекурів. Особливо цікаво, коли дітей уже двоє. І різниця між ними чотири роки. Це, до речі, ідеальний варіант. Ще не встиг розслабитися від першого, навички ще не забулися і вже з'явився другий. Вони ростуть разом, вчаться ділитися, розуміти один одного. Старший приносив гостинець із садочка молодшій, молодша із школи старшому. І це все так зворушливо. А як це бути мамою підлітка? Це вже інший рівень. Тут потрібна довіра, повна, щира, на сто відсотків. Без неї не побудуєш стосунків. Бо підлітковий вік – це і перше кохання, і розчарування, і зрада друзів, і пошук себе. Це злети й падіння, які треба проходити разом. Не контролювати, а підтримувати, не критикувати, а слухати. Бути мамою – це не просто роль, це стан душі. Це постійне навчання і розвиток, це любов, яка не має меж. І хай іноді важко, хай ти втомлена і розтріпана, але ніколи не сумніваєшся, це твоє, це найкраще, що з тобою сталося. Бути мамою – це коли ти іноді злітаєш з катушок, але ніколи з курсу, бо твій курс – це вони, мої рідні. А ще це найвеселіша, найвинахідливіша і найважливіша роль у житті. І хай би там що, я б не проміняла її ні на що. З вами була Леся Аліфонська.